Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом дякуємо за цей тиждень, який ми прожили разом з Тобою, Господи, і один з одним. Дякуємо за те, що Ти благословляв нас. Дякуємо за все, що було в нашому житті. Славимо Твоє святе ім'я. Які б труднощі не були, які б не очікували ми виклики в цьому світі, з Тобою ми все переможемо. І ми з вами зараз маємо чудову тему про те, як Бог веде ізраїльтян із єгипетської землі. Називається «Земля неволі». Неволя полягала в тому, що вони були рабами у єгипетського фараона, і вони були залежні від окультних практик, які практикували єгиптяни у своєму краю. Вірили в різні забобони, боги їхні – це були боги, зроблені руками, і в цьому полягала велика трудність і проблема, тому що ізраїльтяни, як вибраний народ, несуть ідею віри одного, єдиного Бога, Творця, чистого Духа, який все сотворив. Ідея Біблії полягає в тому, щоб людина відчула руку Божу, яка веде людину. І відчути можемо тільки своїм серцем, коли наші емоції будуть очищені від усякого зла. Коли ми зрозуміємо, наскільки Божа велич, Божа любов у цьому світі необхідна для кожного з нас. Її можемо відчути, коли очистимо своє серце. І в нашій християнській практиці ми маємо дуже важливі середники для того, щоб це зробити. Це і молитва, піст, милостиня, добрі діла по відношенню до інших людей, прощення собі і іншим людям. З Еліму рушила вся громада синів Ізраїля і прийшли у Сін пустиню, що між Елімом та Синаєм, у п'ятнадцятий день другого місяця після їхнього виходу з єгипетської землі. І нарікала вся громада синів Ізраїля на Мойсея та Аарона пустині. Говорили до них сини Ізраїля: о, коли б ми повмирали від руки Господньої в єгипетській землі, сидівши, було круг казанів з м'ясом та ївши хліба досхочу. А то вивели ви нас у цю пустиню, щоби голодом поморити всю громаду. Як часто густо буває, що в нашому житті перегукуються ці події також.
Як люди нарікають, навіщо нам була свобода, навіщо нам Україна, навіщо нам зараз це життя, коли в нас йде війна, коли багато проблем. Колись було краще, не було. Тому що Бог завжди веде людину до досконалості. І всі ці події, які відбуваються в нашому українському житті, особистому нашому житті, вони пов'язані з тим, щоб людина звернулася до Господа. І як зараз ми будемо читати, розмовляє Мойсей і Аарон, щоб ми навчилися цій розмови з Богом, почути голос тут, в своєму серці, відкинути негативні емоції і зрозуміти, що це все, що нас єднає з Богом, ми повинні відкрити для того, щоб Бог війшов в наше життя, щоб Дух Святий наповнив нас, щоб ми зрозуміли цей голос Божий. Не тільки те, що ми чуємо нашими вухами, те, що ми бачимо очима нашими, але щоб ми навчилися відчувати цей тихий голос, який ніколи не наполягає, який ніколи не зобов'язує, який абсолютно хоче людині допомогти своєю любов'ю, своїм добром, щоб ми побачили цю руку, щоб ми відчули, як Бог трепетно переживає, співчуває, тішиться і радіє, і допомагає, коли ми тримаємо Його за руку. І сказав Господь Мойсеєві: ось я дощем посиплю вам хліб із неба, і виходитимуть люди, і збиратимуть щодня денну пайку, щоби випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом, чи ні. Шостого ж дня нехай заготують, що принесли, і нехай буде вдвоє більше того, що збирають щодня. І промовив Мойсей та Аарон до всіх синів Ізраїля: ввечері взнаєте, що це Господь вивів вас із землі єгипетської. А вранці побачите славу Господню, бо Він почув нарікання ваші на Господа. Ми що ми таке, що нарікаєте на нас? Далі Мойсей сказав: побачите славу Господню, як дасть вам Господь увечері їсти м'яса, а вранці досхочу хліба, бо чув Господь нарікання ваші на нього. Ми, що ми таке? Не на нас нарікання ваші, а на Господа. І отже, людина нарікає на Бога. Людина часто сумнівається, чи Бог є у її житті. Чому стільки несправедливості, чому гинуть люди невинні.
І дають питання людям, священикам, де Бог? Це саме сьогодні говорить і ізраїльський народ, де Бог? Ми ж хочемо їсти. І Господь хоче показати, що вся сила Божа, як говорить апостол Павло, в нашому безсилі, коли ми довіримо, доручимо своє життя тому, хто слухає Бога, тому, хто веде нас. І Мойсей сказав Ааронові, промов до всієї громади синів Ізраїля, виступіть перед Господом, бо він почув ваші нарікання. І сталося, як промовляв Аарон до всієї громади синів Ізраїля, поглянули вони на пустиню і побачили славу Господню, що з'явилася у хмарі. Тоді Господь говорив до Мойсея: чув я нарікання синів Ізраїля, скажи їм таке, ввечері їстимете м'ясо, а вранці насититеся досхочу хлібом. І зрозумійте, що я Господь, Бог ваш. І справді, ввечері сталося так, що налетіли перепелиці і вкрили табір. І вранці впала роса довкола табору. Коли ж роса зникла, ось на пустині зверху щось дрібненьке, крупчасте і тоненьке, мов іній на землі. Побачили це сини Ізраїля і питають один одного, що це таке? Не знали, бо що воно таке. А Мойсей сказав, це хліб, що дав Господь вам на поживу. Отже, Бог дає нам хліб на поживу. Для того, щоб купити в магазині нам хліб, треба його виростити, треба працювати, треба мати силу, талант для того, щоб цей хліб зростити і його привезти у магазин, для того, щоб його реалізувати. Отже, Бог вкладає таланти людям, які цим займаються. Це не просто хліб появився на полиці. Отже, віра в те, що Господь цей хліб зростив. Віра в те, що в маленькому зернятку пшеничному закладена вся сила Божого зросту, бо Бог зростив цей хліб. З одної зернинки виросло багато зернинок у колоску. Це є чудо Боже. Ми часто густо не думаємо про це. Нам здається, отак воно виросло. А як? Один колосок дав стільки багато зернин. Божий творчий план закладений. Тому для нас є важливо в цей час завжди, коли ми споживаємо хліб, Боже, я дякую тобі за цей хліб, бо ти його дав. Ти вклав свою творчу силу в тих людей, які його виростили, спекли і привезли, для того, щоб я його спожив. І тому Україна, як житниця для всієї Європи, а можливо і для світу, Вона є та благословена земля Богом. І ми дякуємо Тобі, Господи, за це. Далі ми читаємо, а ось що повелів вам Господь. Нехай кожен збирає його стільки, скільки йому треба. Омер на кожен день по числу душ. Кожен із вас нехай візьме для тих, що в нього в наметі. Так і зробили сини Ізраїля. І назбирали, хто багато, хто мало. А як міряли омером, то ані той, хто назбирав багато, не мав лишнє, ані тому, що назбирав мало, не бракувало. Кожен скільки міг прохарчуватися, скільки треба було, зібрав. І сказав до них Мойсей, ніхто, хай ніхто не зоставляє з того, що до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і декотрі позоставляли дещо з того до ранку. І завелися в ньому хроби, і засмерділося. Тож Мойсей розсердився на них. Збирали вони його кожного ранку, кожен скільки на їжу йому треба. А як припікало сонце, воно тануло. Шостого дня вони назбирали мани вдвоє, по два омери на кожного. Прийшли всі видатні з громади і оповідали про це Мойсею. Він сказав їм, це є те, що повелів Господь, завтра спочинок, свята субота, в честь Господа, що маєте пекти, печіть, що варити, варіть, усе, що лишиться, сховайте про запас до завтрашнього ранку. Зостали вони те до ранку, як повелів Мойсей, і не засмерділося воно, і не позаводилось у ньому черви. Отже, дуже важливий також момент, бо ми часто стараємося запастися на довгий термін. Бог каже, зараз я вам даю, завтра буде ще один день. Доволі вам сьогоднішньої турботи про хліб. Живіть, не піклуйтеся, не переживайте, як воно буде. Отже, і тому ця манна, хліб небесний, який давав Господь, вона псувалася. І сказав Мойсей, ось що вам заповідав Господь, наповніть омер на схов для нащадків ваших, щоби бачили хліб, що ним годував я вас в пустині, як вивів вас із землі єгипетської. І сказав Мойсей Аронові, візьми посудину, усип туди повний омер манни, та й постав її перед Господом на схов для ваших потомків. Як заповів Господь Мойсеєві, так і поставив Арон манну перед свідоцтвом, кивотом завіту, на переховування. Сини ж Ізраїля їли манну сорок років, доки не прийшли в заселену землю. Їли вони манну, доки не прийшли до границь Ханаан землі. Омер же це десята частина ефи.
Отже, так Господь вів ізраїльтян. Це відбувалося три з половиною тисячі років тому назад. Так Господь веде кожного із нас. Чому ізраїльтяни мали цю можливість споживати манну і перепелиці? Тому що іншої їжі не було. Але вони повірили, що Бог їх веде в цих сорок років у пустині. Господи, благослови кожного з нас зараз в Україні. Довіритися Тобі і веди нас. І ми будемо з Тобою. Ти нас годуй, Ти нас благословляй. То поможе зараз в той момент, коли хтось зневірився, коли хтось втратив рідних і близьких, коли, здається, стільки біди, але Ти, Господь наш, той, який потребує нашої руки, а ми потребуємо руки Твоєї, щоб вона вела нас в цьому земному житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'ятнадцятий. Нехай вислухає тебе Господь у день журби, нехай боронить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч із святині, і та із Сіону нехай заступить тебе. Нехай пом'яне всяку жертву твою, і цілопалення твоє нехай тучне буде. Нехай дасть тобі за серцем твоїм, і всякий замір твій нехай сповнить. Будемо радуватися спасенням твоїм, і іменем Бога нашого величатися будемо. Нехай сповнить Господь усі прохання твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазаника свого, вислухає його з неба святого свого, спасення в силі правиці його. Ті колісниці, а сії кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захиталися і впали, а ми встали і випростувались. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе. І цей день є в Україні зараз дуже важливий. Цей день, коли ми призиваємо Тебе, Господи. Тому що на Твоє чудо, не на колісниці, на танки, ракети ми можемо надіятися, не на допомогу людей, але тільки на нашого Царя, Небесного Творця. На Тебе ми уповаємо, Господи. Скільки в нашому серці віри є, стільки Твого благословення, наскільки розум наш спроможний зосередити себе на тих дарах, на тому святому даянні, яке Ти нам даруєш, Господи. Настільки Ти перебуватимеш в нас, Ми дякуємо Тобі, Господь, і просимо Тебе, щоб, як псалмопівець сьогоднішній день просить благословення, тому що він говорить про те, щоб всім серцем ми були з'єднані з Тобою, щоб Ти кожен наш намір сповнив. І наш намір зараз, цю хвилину, найбільший, щоб ми побачили Твоє чудо, Господь. Розум наш неспроможний збагнути. Не можемо ми, Господи, якось пізнати цієї Твоєї сили і величі, яка так необхідна зараз в цю хвилину для кожної людини, особливо в Україні. Але Ти в чудесний спосіб, як Ти ведеш ізраїльтян своєю рукою, як Ти їх переводиш через Червоне море, так нас веди, Господь, наповни наше серце. Нехай води оцього Червоного моря заливають гріх в нас, страх, недовір'я до Тебе. Нехай буде воно перемінене Твоєю любов'ю, Твоєю благодаттю, Господь, щоб ми ніколи не зневірились, щоб ми ніколи не опустили Твої руки, Господи. Нехай Твоє благословення наповнює нас. Господь нам дарує своє благословення. І тим людям, які зараз простягають руки, які дають питання: Господи, чому діти залишилися сиротами? Чому каліками залишилися наші відважні захисники і захисниці? Чому стільки розрухи, Господь? Волає серце, зранене цими стрілами ворожими. І наша земля напоєна цією кров'ю наших героїв, розірвана осколками від ракет, бомб. І ти, Господи, відповідь нам можеш дати одну єдину. Напевно, щоб ми побачили, що небо і земля є єдине. Напевно, щоб ми відчули це серце тих, які загинули, які в небі герої наші, які віддали своє життя. Їхнє серце б'ється з нашими серцями разом. Ми відчуваємо, як Бог об'єднує нас, як Бог витирає сльози. Але гріх, зло якоїсь частини людей провокує до того, щоб люди вели війну, вбивали один одного. Те, що не робить ніколи Господь, тому що Бог той, який дав дар життя. І тільки Бог його забирає. Ніхто не може більше його забрати. Тому, Господи, наповни нас довір'ям до Тебе.
Ми не можемо сказати людині, тій, яка в великому горі. Ми не можемо пояснити, чому. Але ми можемо, Господи, сказати: дай своє благословення, витри сльози, зігрій серце зранене теплом Святого Духа. Благослови, Господи, кожну людину, вислухай нас, наших керівників, щоб вони зверталися, слухали і бачили вихід в цій ситуації, наших батьків, щоб вели своїх дітей дорогою Твоєю, наших дітей, які будуть послушні своїм батькам і Тобі, Господи. Молимось, Господи, благослови зараз тих всіх, хто з нами разом, хто в єдиному молитовному пориві звертається до Тебе. Благослови хворих людей, які очікують від Тебе допомоги. В цю хвилину нехай ласка Божа, як манна небесна послана була для ізраїльтян, нехай ця манна прийде і дарує благословення в здоров'ї. Хто убогий, дарує їм фінансову допомогу. Хто не має роботи, даруй роботу, Господи, бо Ти є та сила, та велич. І той, хто розуміє кожного з нас. Ти велич нашого життя, благослови, щоб ми ці всі таланти, які Ти, Боже, дав нам, щоб ми на мирній землі реалізували, щоб ми ростили хліб і цей хліб приносив радість і щастя, годував інших людей, щоб цей хліб був тим символом дару Твого благословення безмежного для нашої української землі, для нашої української душі, яка стає цим хлібом для всіх людей в світі, які бачать оцю велич і силу, Господи, Твою на нашій українській святій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.